Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, всім без виключення славетним бійцям ЗСУ, персонально спецпідрозділу Кракен, що нас дивиться, а також всім тим, хто щиро підтримує наші українські огляди.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішнє відео 12 нових серіалів 2024 року з рейтингом 7 або вище, які варто подивитись бажано українською. До вашої уваги більше десятка проєктів різних жанрів, серед яких кримінальний трилер про яскраву епоху 70-х років минулого століття у США, вигадані комедійні пригоди юної британської королеви, гостросюжетні детективні серіали для молодого покоління і не зовсім, корейський футуристичний трилер про найближче майбутнє, що на нас очікує, та багато чого ще.
Будемо до кінця дивитись. Не відволікай!
А на солоденьке для тих, хто ще не дивився наш огляд найкращі фантастичні серіали 2024 року, цікавенний анонс нового сезону одного з кращих проєктів із всесвіту зоряних війн Асока, прем'єра якого перенесена на 2025 рік.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Дорогі українці, наш канал і надалі потребує вашої чудової щирої підтримки, яку ми відчуваємо в ваших численних коментарях. Дуже просимо вас поставити вподобайку, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди про кращі фільми і серіали зі всього світу. Обіцяємо, буде цікаво.
Ти готовий? Так, бляха, готовий.
У мене було раціональне життя. Лише єдине романтичне рішення спаскудило його. Ти зараз про роботу чи Габріеля? Париж. О.
Емілі в Парижі – американська комедійна мелодрама, що отримала продовження на четвертий сезон. До слова, проект було номіновано на два золотих глобуси та телепремію Еммі у категорії «Кращий комедійний серіал». Головну роль виконала американо-англійська акторка, модель та письменниця Лілі Колінз. За сюжетом серіалу молода американка Емілі отримує пропозицію займатися розвитком маркетингу в паризькому офісі партнерської фірми. Вона не знає французької мови, культури та звичаїв місцевих жителів, поверхово знайома зі світом моди і зовсім нікого не знає в місті. Але Емілі працелюбна, доброзичлива, відкрита до спілкування і абсолютно закохана в Париж. Тут вона не тільки старанно намагатиметься догодити своїм колегам, але й вчитиме їх думати по-американськи. Вона прагне порозумітися з усіма навколо, насолоджується видами Франції та французькою кухнею, шукає друзів і, можливо, навіть знайде кохання. Емілі в Парижі – це легка яскрава мелодрама про молоду дівчину, яка щосили намагається знайти себе в чарівному французькому місті, яке відразу полюбилося її серцю.
My mother's forcing me to marry.
Jane, this marriage protects us.
Will you intervene?
I've already approved it.
Nobody cares what you want.
Моя леді Джейн – американський комедійний серіал у жанрі альтернативної історії, що переосмислює життя відомої англійської королеви на 9 днів Джейн Грей. Творці серіалу пропонують пофантазувати, як могло б скластися життя юної Джейн, роблячи при цьому акцент на її відносинах з Гілфортом Дадлі і на придворних інтригах. В основі серіалу лежить одноіменна книга, написана Сінтією Хенд, Броді Ештон та Джоді Медоуз, а у пресі шоу вже назвали новими Бріджертонами. Головні ролі виконали Домінік Купер, Джим Бродбент та Емілі Бейдер, яка зіграла Джейн. За сюжетом серіалу це альтернативна історія леді Джейн Грей, правнучки короля Генріха VII, яка зійшла на трон всього на 9 днів, а потім була страчена у віці 17 років. У серіалі дівчина отримує ще один шанс на нове життя, повне кохання, романтики та захоплюючих пригод. У новому фантастичному всесвіті епохи Тюдорів дівчина, що потрапила у біду, рятує не тільки себе, але й все королівство. Якщо не зважати на всі ці історичні екскурси, серіал «Моя леді Джейн» просто чудова комедійна мелодрама, що наповнена непоганим гумором, яскравою картинкою та гарними акторами. Якщо б цей серіал переклали українською мовою, то це б зробило б його ще більш бомбезним. Однозначно дивимось.
Rest in peace, soldier. I can't stay here. Why are you here?
I'm a beacon keeper. I'm here to help you.
Серіал «Маяк 23» – фантастичний психологічний трилер, що знято за циклом оповідань популярного письменника Г'ю Гові. Нагадаємо вам, що саме за його романом поставлений чудовий фантастичний серіал «Бункер», який продовжений на другий сезон, прем'єра якого запланована на 2025 рік. За сюжетом серіалу події розгортаються у далекому майбутньому у 23 столітті. Розташовані в космосі маяки допомагають кораблям орієнтуватися та курсувати у правильному напрямку. Халан Кай Нельсон, який страждає на посттравматичний розлад, наглядає за маяком у найвіддаленішому куточку Всесвіту. Він звик до усамітнення і нікого не чекає. Але одного разу на маяку зненацька з'являється загадкова Астер Калікс, яка випромінює приховану загрозу. Між доглядачем маяка та його гостею починається напружене психологічне протистояння.
Я був у майбутньому. Це був не сон. Ти можеш врятувати її. Потрібні всі четверо. Як хтось загине, загине й вона. Знайди їх до того, як стане запізно.
Серіал «Суперген» – британська фантастична драма, що знята для відеосервісу Netflix. Шоуранером нового проекту виступив англійський репер Рапмен, який зняв високо оцінену критиками Blue Story 2019 року. У головних ролях Тосін Коул, Надін Мілс, Ерік Кофі Абрефа та популярний актор Еді Марсан. За сюжетом серіалу головний герой Майкл насолоджується життям. Має будинок, нову машину, а кохана дівчина щойно погодилася вийти за нього заміж. Раптом хлопець переміщується в майбутнє і дізнається, що наречена скоро загине, але він має шанс це виправити.
Для цього Майклу потрібно зібрати команду незнайомих людей із надздібностями. Йому стає відомо, що п'ятеро звичайних жителів південного Лондона володіють надзвичайними силами, і Майкл мусить об'єднати їх, щоб врятувати свою кохану.
Bloody Rose is tagged Farron, Mouse, and me. Only ones left on her hit list are
Us. Us.
"Милі ошуканки. Первородний гріх" – американський хорор-трилер, розроблений для відомого стрімінгового сервісу HBO Max. Це сиквел і водночас спін-офф культового серіалу "Милі шуканки", що виходив у 2010-2017 роках і був знятий за романами Сари Шепард. Головні ролі у новому проєкті виконали Чандлер Кіні, Белі Медісон, Майя Рефіко, Малія Пайлс та акторка з дивовижним ім'ям Зарія. За сюжетом серіалу події розгортаються через 20 років після трагедії в місті Мілвуд, про яку розповідає оригінальний серіал "Милі ошуканки". Група дівчат-підлітків стикається з невідомим месником, який змушує їх заплатити за помилки батьків та за власні промахи. Спочатку їм не дає спокою загадковий А, який знає про страшну таємницю їхніх матерів, а потім невідомо як оживша страшилка Кривава Роуз. У боротьбі з ними дівчатам доведеться покладатися на силу духу, уроки самооборони, знання хорорів та одна одну.
Мене звати Піп Фіцамобі. Кілька місяців я розслідувала справу Енді Белл. І між іншим, вони взяли не того.
"Посібник з вбивства для хороших дівчат" – британський телесеріал, заснований на популярному одноіменному романі Голлі Джексон. Перший сезон охоплює події першої книги і має повноцінний фінал, але якщо серіал буде продовжений на другий сезон, то планується екранізувати наступні дві книги. У головній ролі зірка Венздей Емма Майерс. Пам'ятаєте ту безпосередню дівчинку, що ділить кімнату з головною героїнею? Так то і є Емма Майерс. За сюжетом серіалу допитлива школярка Піпа Фіц-Амобі підозрює, що поліція приділила недостатньо уваги одному гучному злочину і сама має намір зайнятися розслідуванням. Кілька років тому шкільну красуню Енді Белл убив її хлопець Сел. Юна детектив, яка не згодна з висновками поліції, вирішує знайти вбивцю самостійно. Вона бере цю трагедію як тему для випускного проекту, а допомагає їй у цьому брат ймовірного вбивці. Діти озброюються диктофоном і ноутбуком і з гарячим бажанням розмотати весь клубок загадок приступають до справи. Все б нічого, тільки ось не всі раді, що хтось хоче докопатися до таємниць минулого.
My son.
He is subject to my rule. He is my George. And you should know I am Mary.
"Мері та Джордж" – британська історична драма, яка заснована на реальних подіях та натхненна романом "Вбивця короля" Бенджаміна Вулі.
Сюжет розробляла чудова сценаристка Лаура Грейс, яка працювала над такими відомими проектами, як "Останнє королівство" та "Підводний човен". У головних ролях Джуліанна Мур, Ніколас Голіцин, Тоні Керан та інші. За сюжетом серіалу Англія, початок 17 століття. Вдова Мері Вільяс, в ролі якої Джуліан Мур, яка старанно приховує низьке походження, відправляє свого другого сина Джорджа на навчання до Франції, а сама знову виходить заміж. Незабаром, щоб набути впливу при дворі, вона вирішує зробити Джорджа новим фаворитом короля Якова VI, роль якої виконує Тоні Керан. Та для цього для початку потрібно позбутися нинішнього. З подачі матері красивий, веселий і привабливий Джордж Вільярс завоював прихильність короля Якова VI, шотландського і англійського, сина Марії Стюарт і першого государя, який водночас правив обома королівствами Британських островів. Завдяки своїй чарівності Вільярс став головним радником короля, одним із найвпливовіших людей Англії та знаменитим герцогом Бекінгемом.
Guests came from all over the world. The cocaine wars of Miami stopped at our entrance. We were neutral territory, where drug dealers avoided killing each other because everyone was having too much fun.
Серіал "Готель кокаїн" – канадський кримінальний трилер, що створений за участю чудового мексиканського кінооператора та режисера Гільєрмо Наварро. У головних ролях Деніел Піно, Майкл Чиклес, Юл Васкес та Марк Фойерстін. За сюжетом серіалу кінець 70-х років ХХ століття, відоме місто Майамі. Це яскрава епоха нової американської свободи, заснованої на класній музиці в стилі диско, відвертих сексуальних експериментах та величезній кількості різноманітних наркотиків, центральним із яких став кокаїн. Кубинський вигнанець Роман Комте, який боровся проти Фіделя Кастро, розпочинає нове життя у Майамі. Тепер Комте – головний менеджер знаменитого готелю М'ютіні, куди стікаються впливові люди, гроші та потоки наркотиків зі всього світу. У нього цікава робота, чудова донька і кохана жінка, яких він цінує понад усе. Все б нічого, та його рідним братом є відомий наркобарон Нестор Кабаль, якого він не бачив багато років. Ця обставина зненацька перетворює його життя на смертельну гру між профільним відділом ФБР та місцевою наркомафією.
Can I help you?
I have a gift.
はじめまして、Susie-san. I'm Sunny. Bring it in. Okay.
Robots can be of great comfort.
I don't want a robot. I hate robots.
Серіал "Санні" – американська комедійна драма, що заснована на книзі "Темне керівництво" ірландського письменника Коліна О'Саллівана. Серед переважно японського акторського складу головну роль виконала американська акторка, співачка і автор коміксів Рашида Джонс. За сюжетом серіалу спокійне життя американки Сьюзі, яка переїхала до японського міста Кіото, змінюється в ту мить, коли її чоловік і син пропадають у підозрілій авіакатастрофі. В той час, коли Сьюзі знаходиться в повному роздраї, представник компанії, де працював її чоловік, вручає їй несподіваний подарунок у вигляді розумного робота Сані.
Спочатку Сьюзі, яка люто ненавидить роботів, не хоче контактувати з Сані, але поступово між ними зав'язується тепла дружба. А головне, що цей робот, над яким працював чоловік Сьюзі, може допомогти знайти приховану правду про зникнення її сім'ї. Серіал "Сані" – це трагікомічна історія для дорослих про американську жіночку, що страждає на синдром відлюдника, невгамовного робота Сані, що ніяк не полишить її у спокої, та про страшні таємниці японської мегакорпорації, що, мабуть, забула про три закони робототехніки Айзека Азімова.
A man is dead. Now you can talk to us or the police, but we're a lot nicer.
Серіал "Гаррі Вайлд" – ірландський іронічний детектив, що отримав продовження на третій сезон. У головній ролі британо-американська акторка, продюсерка та письменниця Джейн Сеймур. За сюжетом серіалу професорка англійської літератури на пенсії Гарріет Уайлд стає жертвою пограбування та переїжджає до сина, який працює детективом у поліції Дубліна. Раптом Гаррі зауважує, що злочин, який той розслідує, має загадкову подібність із маловідомою єлизаветинською п'єсою. Сина неймовірно бісить той факт, що мама лізе в його розслідування, та Гарріет цим зовсім не переймається. Взявшись за справу, інтелігентна пенсіонерка не звикла зупинятися на півдороги і зненацька знаходить застосування не лише своїх філологічних, а й аналітичних здібностей. А допомагає їй у цьому хлопчина, який її пограбував. Серіал "Гаррі Вайлд" – легкий детектив з гарними акторами і цікавою історією, в якому героїня Джейн Сеймур розплутає загадкові справи та фонтанує час від часу чудовим гумором. Не містить кров – південнокорейський фантастичний трилер, який можливо подивитися на відеосервісі Disney+. Це доволі цікавий проект, який, напевно, оцінять не тільки фанати корейських серіалів. За сюжетом історія розпочинається у зовсім недалекому майбутньому, де люди почали вживати для харчування м'ясо не тваринного походження, а генно модифіковане без крові. Біотехнологічна компанія Blood Free Group поклала кінець тисячам років масового вбивства тварин заради їжі. У той час, як компанія домінує на ринку культивованого м'яса і демонструє стрімке зростання, всередині компанії та зовні починають зростати сумніви щодо необхідності таких прогресивних винаходів. В Південній Кореї та й по всьому світу тисячі компаній банкрутують через діяльність Blood Free Group, а людство виявляється не готове до таких революційних рішень. Це кардинальніше, ніж повна відмова від бензину, нафти та газу. Цілком очікувано, що діяльність компанії піддається нападам та кібернетичним атакам, а життя її засновниці опиняється у смертельній небезпеці. Не містить кров – доволі сильний футуристичний серіал, який втримує вашу увагу цікавим сюжетом та вказує на важливу проблематику найближчого майбутнього.
Давно не бачилися.
Багато змінилося. До мене долинули чутки про повернення Трауна Як спадкоємця імперії.
Асока — американський фантастичний серіал, який офіційно отримав продовження на другий сезон, є частиною медіафраншизи "Зоряні війни" та спін-оффом до знаменитого проекту "Мандалорець", події якого відбуваються одночасно з ним та іншими його спін-оффами після подій фільму "Зоряні війни. Епізод 6. Повернення джедая". Асока також є продовженням популярного мультсеріалу "Зоряні війни. Повстанці". У головних ролях Розаріо Доусон, Наташа Лю Бордіццо, Рей Стівенсон, Ларс Міккельсен, Еман Есфанді та мила нашому серцю українська акторка Івана Сахно. За сюжетом серіалу головна героїня Асока Тано – представниця раси торгутів із планети Шилі. У тяжкі роки війн клонів вона була падаваном Енакіна Скайвокера. Після падіння імперії Асока намагається запобігти небезпеці, яка загрожує галактиці, і вирушає на пошуки свого зниклого друга і джедая Езри Бріджера, а також намагається знайти старого ворога Нової Республіки Гранд Адмірала Трауна. Другий сезон продовжить історію пригод Асоки, мандалорської воєнеси Сабіни Врен, генерала Гери Сендули, знайденого Езри Бріджера, а також колишнього джедая Бейлана Скола та його учениці Шингаті у виконанні Івани Сахно, які невідривно слідують за Асокою і її товаришами. Космічні пригоди знову ведуть нас слідами підступного гранд-адмірала Трауна, що замислив відродити міць майже зниклої галактичної імперії та прагне втягнути неосяжний всесвіт до нової масштабної війни.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.